П'ятий день відновлення праведності. У пророцтві, яке знаходимо в книзі Захарії, Бог обіцяв, що майбутній цар прийде зі спасінням і принесе свою праведність. Це означає, що на Різдво Бог приніс нам на землю свою справедливість в особі Ісуса Христа. Це саме те, що було потрібно світу і досі потрібно. У Римлян три десять апостол Павло описує сумний стан людства. Немає праведного ані одного. Ми всі знаходимося в одній і тій же ситуації, народжені з гріховною природою і не здатні зробити себе праведними. Але в Римлян один сімнадцять Павло каже: «Праведний житиме вірою». Християнство не про те, щоб заслужити праведність, а про отримання праведності Ісуса вірою. Річ не в тім, хто ми, а в тім, хто Він. На хресті Ісус зробив обмін. Той, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Коли Ісус помер за нас, то взяв на себе всю нашу неправедність і умертвив її, давши нам свою праведність і близькість із Богом. Пам'ятаймо, що Божа любов до нас не заснована на тому, що ми робимо чи не робимо. Вона заснована тільки на тому, що Ісус уже зробив. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Отче, Ти сповнений дивовижної благодаті. Допоможи мені прийняти Твою праведність через віру в Твого Сина Ісуса. Я дякую Тобі за Ісуса, бо саме Він нас з Тобою примирив. Любий Ісусе, дякую, що огорнув мене своєю праведністю. Прошу Тебе, додай мені віри в те, що я під захистом Твоєї праведності. Допоможи мені пам'ятати, що це не моя заслуга, і допоможи служити Тобі зі смиренням і вдячністю все своє життя. Амінь.